Якщо трошки заглибитись в патогенез болю і розібратись, як запускається реакція, то це дасть нам можливість зрозуміти, які методи використовувати, щоб зменшити больові відчуття, коли фізичні чи психологічні, а коли фармакологічні чи інвазивні. Тобто обговоримо комплекс в цілому мультидисциплінарного контролю болю, так званий менеджмент болю. Отож, перше. Біль є результатом активації вільних нервових закінчень внаслідок пошкодження тканин. Так звані ноцицептори – первинні чутливі нейрони, що приймають участь у сприйнятті больових стимулів і є локалізовані в спеціальній анатомічній ділянці. Їхні тіла знаходяться поза спинним мозком у задніх вузлах корінців чи трійчатому вузлі. Друге. Механічні, термічні або хімічні медіатори, такі як брадікінін, субстанція П, гістамін та простагландини, виділяються в місці ушкодження, що призводить до виникнення потенціалів дії та передається до еферентної іннервації у задній ріг спинного мозку. Третє. Дані медіатори стимулюють виділення нейромедіаторів та нейропептидів, що в свою чергу стимулюють передачу потенціалів дії через спіноталамічний тракт з подальшою передачею у таламус та середній мозок. Далі ноцицептивні сигнали з таламуса передаються в кору, лімбічну систему, лобну та тім'яні долі, де ці потенціали дії сприймаються як біль. Не можемо не згадати за чинники, які можуть посилити сприйняття болю. Це, звісно, стрес, занепокоєння та страх, страх перебування в екстреній ситуації. Аналізуючи стан пацієнта, ми також повинні розуміти, як біль може впливати на показники життєдіяльності. Отож, давайте пройдемося по системах, описуючи симптоми, які можуть бути результатом болю і які варто диференціювати з певними небезпечними станами, що потребують інших втручань. Біль впливає в першу чергу на серцево-судинну систему, провокуючи тахікардію, яка дуже часто у травмованого постраждалого може бути причиною і наслідком шоку – геморагічного чи обструктивного. Однак біль провокує тахікардію, яка зазвичай супроводжується гіпертензією внаслідок подразнення симпатичної нервової системи та, відповідно, вазоконстрикцією, на відміну від тахікардії у шокового пацієнта, яка супроводжується порушенням перфузії та падінням артеріального тиску. Іноді біль може провокувати у пацієнта аритмію і, як і будь-яка інша вазоконстрикція, може спровокувати гостру ішемію, що не на руку будь-якому пацієнту. Рухаємося далі. Як біль впливає на дихальну систему?
Звісно, збільшенням частоти дихання, тахіпноє як компенсаторна реакція, а не дихальна недостатність. Тому акцентуємо увагу на інших критеріях респіраторного дистресу. Варто оцінити роботу дихання, проаускультувати пацієнта, пропальпувати, оцінити сатурацію. І пам'ятайте, що наявність болю може призводити до погіршення стану дихальної системи. Наприклад, біль при переломі ребер зазвичай супроводжується обмеженням екскурсії грудної клітки, що може призвести до гіпоксії і далі до погіршення стану постраждалого. Чи важливо для мене, як для співробітника екстренки, вплив болю на травну систему? Першочергово я б сказала ні, тому що травна система ніде не розглядається в аспекті первинного огляду. Тим не менше, я повинна дивитися ширше і пам'ятати, що біль провокує стресові виразки, і тому дуже багато проблем мають наші колеги з госпітального етапу. Больовий синдром може спровокувати парез кишки та транслокацію кишкової флори. Кілька слів стосовно згортання крові. Гіперкоагуляція, тромбоз глибоких вен, тромбоемболічні прояви – все це ускладнення, яких ми боїмося на догоспітальному етапі, бо вони призводять до невідкладних станів. А як біль впливає на центральну нервову систему? В першу чергу надмірне збудження, провоковане болем. Воно обмежує наші можливості щодо менеджменту пацієнта, утруднюючи виконання окремих маніпуляцій. Тому варто пам'ятати, що перед дією, яка посилює або викликає больові відчуття, варто знеболити пацієнта. Мова йде зазвичай про іммобілізацію травмованого постраждалого, тракцію пошкодженої кінцівки або й транспортування.